Колишній радник голови МВС Вадим Денисенко заявив про те, що після війни потрібно заборонити чоловікам виїзд з України ще на 3 роки, тому що начебто ми не збережемося як нація. Це, звісно, не є офіційною позицією МВС, а лише його особиста думка. Як ви вважаєте, чи буде таке рішення правильним?
Угу. Ну, чесно, я не дуже впевнений, оскільки з одного боку в дечому він правий. Оскільки справді, якщо б одразу після війни відкрити кордони, то логічно, що всі виїдуть. <clears throat> Але з іншого боку, це якби і порушення багатьох прав людини. Тому, чесно, я не беруся відповісти конкретно на це питання.
Але люди і так дочекаються і поїдуть звідси. Тобто всі люди, адекватне населення, яке має кошти і якось адекватно оцінює цю ситуацію, я думаю, всі вийдуть. Ну, я поїду точно.
А як ви вважаєте, після перемоги вже все-таки люди будуть виїжджати і ніхто не буде повертатись в Україну відбудовувати?
Ну, я вам скажу чесно, я не маю бажання сюди повертатись, тому що, дивлячись на ситуацію, яка коїться, який хаос навкруги, то ні.
Якщо буде вже позиція МВС такою, щоб закрити границі, тоді вже, я думаю, можна буде до цього ставитися якось серйозніше. Я думаю, це всього-навсього його особиста думка.
А от, наприклад, якщо вже зараз відкрити кордони і дозволити чоловікам виїжджати, чи варто?
Я рахую, що зараз краще не відкривати кордони до тих пір, поки війна. Це буде неправильно, тому що дуже багато молоді, і так бачимо, зараз стараються любим способом виїхати. Платячи гроші, створюючи при цьому корупцію, це неправильно. Молодь мусить бути тут.
3 роки, як на мене, забагато. І я думаю, що кожна людина, яка розуміє, якщо щось для нашої країни загрожує, відповідно, повинна приїхати і захищати. Але якщо війна закінчиться, немає жодного морального права, як на мене, забороняти виїзд з країни.
Відкрити вже кордони для чоловіків, чи варто?
Ні, зараз я вважаю, не варто.
А чому саме?
Ну, тому що зараз масово всі почнуть тікати, бо ну, хто на заробітки, гроші, і тут взагалі нікого не лишиться. А в разі чого щось станеться, то хто потім буде боронити?
А як вважаєте, після перемоги чоловіки теж будуть далі виїжджати, чи все-таки будуть повертатися?
Я надію, що будуть повертатися.